Буду її поливати і буду намагатися слідкувати за тим, щоб вона не зав'яла і прижилася тут. Я думаю, що в майбутньому я їй дам назву. Але зараз це просто троянда.
двадцятиоднорічний військовий Роман вперше саджає кущ троянди. Після поранення хлопець лікується у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни. Разом з іншими пацієнтами Роман долучився до створення алеї квітів.
Процес садіння квіт, він якось, знаєте, психологічно відволікає від всіх навантажень, всіх думок. І цей процес, ну, якось дає свій позитивний результат в плані психологічно. Я допомагав своїй тьоті, своїм батькам садити, типу, на городі щось. Ну, по типу, мені таке подобалось. А подобалось більше, напевно, садити картошку, знаєте. Але зараз вже ні. Я вже копати точно не буду довгий час. Бо я вже нормально накопався.
Ви маєте на увазі окоп?
Да. Да.
На території медзакладу військові та ветерани посадили сімнадцять кущів троянд і ще тридцять п'ять саджанців біденса, квітки золотистого кольору.
Це була ініціатива одного з військовослужбовців, адже в нас в госпіталі проходить реабілітацію його близький товариш, і він хотів певним чином його підтримати. Сказав, що його товариш любить садівництво, привіз три ящика квітів, тепер в кожного буде своя квіточка. Дехто з них навіть давав їй своє ім'я. Плюс в них тепер буде такий, як привід доглядати за цими рослинками, їх поливати. Ну, такий, знаєте, промінчик радості.
Військовослужбовець, який подарував для госпіталю квіти, речник оперативного командування «Захід» ОлегДомбровський. Каже, зробив це не лише для друга, а й для усіх пацієнтів.
Мій вибір полягав в тому, що троянди – це квіти, які, по-перше, мають захисну структуру, тобто вони стійкі, колючі, вони витривалі. Це також і про витривалість і стійкість наших побратимів, посестер, які воюють і які зараз проходять відновлення, тобто це посил до цього. Ну і другі саджанці, які там були, це квіти, які уособлюють собою сонце, тепло, все, що відновлює нас зсередини.
Долучився до висадки квітів і товариш Олега Домбровського Михайло.
Вам це приносить задоволення?
Я надіюся, вони. Ну да, візуально, як воно все цвіте, росте, як ти за ним доглядаєш. Це ж будуть позитивні емоції. Бачити цю квітку, яка вона тут росте, І цвіт гарно, ту саму дівчата, от медсестри. Це ж буде гарно візуально виглядати тут. І для них буде приносити задоволення.
Хочу побажати їм якнайшвидшого одужання, щоб вони вірили в себе, вірили в внутрішню свою стійкість. Ми поруч, ми завжди готові підтримати, адже ми знаємо, що в єдності наша сила.
Надія Кривко, Дмитро Сидор та Назар Мідріган. Суспільне новини. Рівне.